Вітаю вас на каналі Англійська на ґанку. Мене звати Ігор. Продовжуємо вивчати англійську мову. Давайте зараз розберемо декілька питальних слів. Це такі слова, які йдуть попереду запитання. What переводиться як що, означає що, або який. Що або який – це what, what або what. What is your name? What is your name? What is your name? Як тебе звати? What is your name? What did you do? What did you do? Що ти зробив? Це у нас простий минулий час. Ми вже вивчали його. Це past simple. What did you do? What a nice car. Яка гарна машина. What a nice car. Who? Хто? Who? Хто? Who is your father? Who is your father? Хто твій батько? Who is your father? Who wrote this? Who wrote this? Хто це написав? Who are you? Who are you? Хто ти такий? Who will help me? Who will help me? Хто мені допоможе? Who will help me? Наступне слово where. Where означає де. Where. Where is my umbrella? Where is my umbrella? Де моя парасолька? Where are you from? Where are you from? Звідки ти? Наступне питальне слово це when. When означає коли. Коли. When. When. When will you come? Коли ти прийдеш? When will you come? Коли ти прийдеш? When did it happen? When did it happen? Коли це сталося? When she will go to school? When she will go to school? Коли вона піде до школи? Далі ми вивчимо why. Why означає чому. Why. Чому? Why. Why do you love me? Why do you love me? Чому ти мене любиш? Why are you crying? Чому ти плачеш? Why are you crying? Чому ти плачеш? Наступне слово how означає як. How. Як. Якщо ви прийдете в англомовний магазин, то ви можете почути від продавця таку фразу How can I help you? How can I help you? Як я можу вам допомогти?
How is your mother? How is your mother? Дослівний переклад «Як твоя мама». Більш літературний «Як справи у твоєї матері» або «Як справи у твоєї мами». How is your mother? How does it work? How does it work? Як це працює? А тепер, друзі, давайте вивчимо декілька прикметників. In. In. Це означає в. Як правило, всередині чогось. My cat lives in a box. My cat lives in a box. Мій кіт живе в коробці. Вона не живе в коробці, вона живе в Нью-Йорку. She lives in New York. She lives in New York. Вона живе в Нью-Йорку. Наступний прикметник означає направлення туди, направлення кудись. To. To. I will come to you. I will come to you. Я прийду до тебе. I will come to you. Бачите, у цьому реченні to означає до. Тобто це прикметник направлення. Його важко перевести одним словом. When will you go to London? When will you go to London? Коли ти поїдеш до Лондона? When will you go to London? Наступний прикметник from. Він означає з, віддалення від чогось. Це, як би так можна сказати, антонімум від to. To – це туди, направлення до чогось, а from – це навпаки, звідти, віддалення від чогось. Щоб краще зрозуміти, давайте подивимось на прикладах. I am from Kyiv. Я з Києва. I am from Kyiv. Я з Києва. Where are you from? Where are you from? Звідки ти? Where are you from? Звідки ти? Сьогодні ми вивчили декілька питальних слів і також прикметники. Завдання для вас – запам'ятати ці слова, зробити з ними як мінімум по 3 речення і практикувати їх згідно з таблицею, яку ви знайдете в минулих уроках. Шановні, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, вподобайки, писати свої коментарі. Це дуже допомагає мені у розповсюдженні цього контенту. Бажаю вам гарного дня, завжди будьте здорові, bye-bye!